Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Вибачаюся за мій такий екзотичний наряд, екзотичний. Це єдине, що на мене зараз налазить, це футболки з широкими рукавами. Хотіла з вами сьогодні трішки поговорити. Знімаю частково відео невеличкими епізодами, дуже важко, вибачаюся за це, що інколи виходить не дуже зручно, камера не витримує навіть адаптер на ходу. Але я стараюся. Сьогодні гралася із такою з композицією, хотіла зробити, як бачите, кульки, що плавають. Трішки в мене не вийшло, потім я покажу, що я починала. Якщо вам сподобалася така ідея, можете зробити. Можливо, я сюди додам якісь великі бусини чи щось таке. Ну, в принципі, ідея така непогана. І ще я перед травмою зробила ось таке яблуко з мішком. Це синильна проволока. І ось така зміючка. Внукові дуже сподобалося, він носився з цим яблуком, трішки придавив. В принципі, у нас тут продаються набори, де дуже мало одного кольору. І тому у нас яблуко таке різнокольорове, але дітям це подобається. Подобаються ось такі очки. Не знаю, чи побачите, що шевеляться. Ну, ось таке яблуко можна робити, коли кому цікаво. Можете або по інтернету пошукати, або зробимо разом ще таке яблуко, як знайдемо ще таку проволоку. Як іде моє одужання? Гнівити Бога не буду, вже трішки краще. Зменшилися набряки. Як бачите, я руку можу вже звести докупи. Чорна <laughs> вся така страшна, особливо страшна, коли її перемотуєш, тому що коли спадає набряк, потрібно підтягувати ось цю лангету, щоб вона не бовталася. І потихеньку я хочу почати в'язати.
Ось таку я, такого удавчика вирішила зробити. Я почала якраз перед травмою з ось такими візеруночками. Хвіст у мене буде просто зелений, я вже не хочу зв'язуватися. І, можливо, кінчик я зроблю таким, як оці п'ятенця, або не знаю. Можливо, так, щоб не напружувати руку, бо потрібно обрізати. Якщо вийде в мене сьогодні щось із в'язанням, зараз я спробую вам показати на камеру декілька рядочків, то будемо розробляти мою руку саме в'язанням. І сьогодні я ще там трішечки вам приготувала відео, змонтую все в місті, і буде по нас таке невеличке відео. Всі відео, я думаю, будемо починати, якщо я і буду робити, то не спочатку, для людей, які хоча б трішки вміють в'язати. Звертайте увагу, зараз я настраю, спробую, бо це дуже далеко, здається. Ось так я зробила. І, можливо, дивіться, чи буде вам видно, коли я так в'язатиму. В'яжемо звичайними стовпчиками. Буду і пришвидшувати. Ніколи я ще не робила майстер-класів. Не знаю, як у відстані робити, як це робити. І перше відео я, мабуть, буду довго робити. На мій погляд, так, мені здається, краще видно. Я не можу робити на столі, тому що у мене гіпс не дає так низько руку опускати, то на такому рівні от робити. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи спробуємо зв'язати невеличку зміючку на брелочок спочатку. Можливо, я ще попрактикуюся. А
А зараз подивимося, що ж запропонують перед Різдвом в магазинах Німеччини. Це новий магазин, ми тут ще жодного разу не були. Вперше попала сюди донька, назва тут буде. І нам потрібні були жалюзі для кімна... для вікон, і вона Tedox туди поїхала пошукати. Ну і прислала, що ж там є. Тому відео сьогодні ось таке, всього потрошки. Це її зйомки. Вона показувала, що це новий для мене теж цей магазин, і я вирішила показати вам. Як бачите, це дуже великий магазин, людей було дуже багато, знімали там, де їх не було. Це кімната з малими меблями, як називається.
Тут тумбочки, таке все є для будинків. І, звичайно ж, декора... декора... Господи, заплуталася, декорації для дому. І не знаю, як правильно назвати. Це і фігурки, адже Різдво – це, мабуть, найяскравіше свято. І добре, коли воно мирне. Чесно кажучи, як і всіх вас, у мене настрою на Різдво немає. Але я посміхаюся, стараюся, щоб дітям було трішки веселіше. Тут дуже багато текстильних іграшок, подушок, наволочок. Це останнє віяння, скажімо так, подушки із фігурками. До речі, я вже бачила в'язані такі наволочки із зміючками. Голова зміючки випукла. В принципі, тут були і іграшки, і посуд, і фігурки для дому. Ну, такі цікаві іграшки. Заєць чомусь із одним вухом. Ціни різні, скажімо так, але не сказати, що магазин дуже дешевий, як на мій погляд. Багато кухонного, кухонних меблів, текстилю для будинку, для того, щоб було затишно в будинку. Хтось любить такі фігурки прикрашати своє житло, а для когось вони аж ніяк не діють. Донька в мене фанат зеркал, вона їх дуже любить. І в нас тут такі стіни, що не витримують дзеркала. Потрібно чоловіча сила і чоловічий розум, як їх поставити. Ну, в принципі, є все. Інколи мені це подобається, що зайшов ось так і скупився. До речі, відео із садового центру ви можете подивитися на каналі Бабусині Квіточки не тільки із квітами. Які квіти на Різдво пропонуються, які знижки. І там, до речі, теж можна купити майже все для декорації будинку. Ну і ось так у нас повісили ми жалюзі. Як бачите, вони такі тоненькі, легенькі. Донька не любить, точніше, це онучкина кімната, вона не любить шторки. І вирішила, що це буде жалюзі таке. По типу, не знаю, римської штори більше, мені здається.
Ну, а місто прикрашається до Різдва. І так, як і гномів дуже багато, так багато і лускунчиків. Мабуть, цей салон, де полюбляють лускунчики всіх стилів, всіх, всього цікавого, коротше скажімо так, бо я бачила лускунчиків всяких видів. Кафе від них не відстають теж. Я інколи просто люблю дивитися на вітрину і відключати і логіку, і все, просто любуєшся тим, як прикрашено, як гармонійно підібрані кольори. Раніше це було мені дуже цікаво дивитися, які ідеї виникають у дизайнерів саме по прикрашанню, тим більше таке свято. Ну і трішки замальовочок із садового центру. Дуже багато ручної роботи. Є цілий відділ, де хендмейд, але композиції. Композиції з квітів, із декорацій, саме все зроблено руками. Ціна, звичайно ж, трішки вища, ніж за промислові вироби, але дуже гарні. Тим більше для наших умільців нічого не вартує взяти і повторити ось таку красу. Мені, я вже казала, сподобалися ялинки і ось ця декоративна ялинка типу тримачів для прикрас, але можна використати для будь-чого, навіть прикрасити брелками, коли ви торгуєте ними чи в'яжете на продаж маленькі іграшки. Перед Новим роком це дуже, мені так здається, буде цікаво. І ось моя композиція, яку я хотіла зробити. Вона в мене трішки не вийшла, мабуть, треба замінити іграшки, літаючі у повітрі, саме на великі бусини. Якщо вас зацікавило, з чого це зроблено, я думаю, ви вже здогадалися. Це прозорі кульки гелеві і кольорові. І ось такий ефект виходить. Ось таке невеличке відео вийшло, а я з вами буду прощатися. Я бажаю всім миру та перемоги, поверненню всіх захисників додому живим. Молімося, тримаємося, єднаємося і донатимо на перемогу. Адже без єднання ворога нам не перемогти. Я бажаю всім тихого дня і ночі.